Та ще не знімай нас. Що ти нас знімаєш?
На календарі у нас 30 травня, а підготовка до завтрашнього матчу восьмого туру прем'єр-ліги Львівщини, який зіграємо із командою з Дрогобича «Галичина», вже розпочалася. Бачите, йде зараз стрижка газону, аби він був готовим та ідеально чітким до завтрашнього, як зазвичай, важливого матчу. Восьмий тур прем'єр-ліги Львівщини сьогодні приймаємо вдома на стадіоні імені Євгена Смука. Зустрічаємося ми із командою із Дрогобича. «Галичина» наразі вона посідає останнє місце у турнірній таблиці. Півгодини до матчу в Яворі розпочався дощ, але розминку для футболістів ніхто не відміняв, яку вони вже розпочали. Маємо надію, що дощ припиниться і цей матч видасться гарним.
Тут аут, наш м'яч, здорово!
26 хвилина матчу, і в нас уже рахунок матчу 2-0. Дублем сьогодні наразі відзначається Юрій Репета. Ну а фан-зона активно, як завжди, підтримує.
Перший м'яч, здорово, вибиваємо, виносимо м'яч звідси. Сам, Віталь, сам, вибивай, винось його. Здорово, хороший Віталій. До кровки! Він каже, до якоїсь кровки, до якої кровки? До Божої коровки, може. Я не знаю, сьогодні сам знаю, що він говорить.
Чекайте. 60-та хвилина матчу, рахунок матчу наразі 3-0. Граємо сьогодні з Галичиною з міста Дрогобич. Скажіть, чи справедливий рахунок?
Грибок, та ти щойно вийшов, та біжи!
Чи, можливо, команда Корміл мала б забити ще більше, чи зараз команда Дрогобич виглядає сильніше?
Знаєте, в сьогоднішньому матчі мені команда Корміл з Явора дуже подобається. Дуже хороша гра, особливо в атаці. Дуже загострюючі передачі і загострюючи штрафний майданчик. Вони ж так того сезону гостро не грали, дуже подобається. І результат 3 м'ячі в першій годині матчу попереду 3-0.
Ой, молодець!
Як думаєте, шанс забити є ще?
Молодець!
Один на один більше?
Ще чекаємо гола від третього номера Юрія Репети, щоб в нього було трійка не тільки на спині, але сьогодні в протоколі матчу голів.
Так, він же відзначився сьогодні дублем. Надіємося, що сьогодні в нього буде і хет-трик. Перед матчем у нас була така погана погода, то вас не зупинило сьогодні прийти на матч?
Я трошки зрадів, що дощ почав падати четверта година, я вже знав, що п'ята година він перестане падати, буде футбольна погода, мокре слизьке поле,
Ой, Андрій, йди десь.
і футболістам легше грати.
Ще скажіть прогнози ваші на перше коло для команди Корміл. В трійці лідерів будемо чи де залишимося в становищі турнірної таблиці?
Почали трошки невпевнено, не знати чому. Всі вболівальники дивуються, чому так невпевнено почали. Якщо закінчимо в трійці, буде дуже гарно, просто треба набирати по ходу і тоді на друге коло піднімати ще на одну-дві позиції вище, щоб закінчити краще, ніж минулого сезону.
На наступний тиждень нас очікує матч дербі з командою з Новояворівська. Можливо, дасте прогнози вже на цей матч?
Бачив, останні три матчі Гірник, напевно, перемагає, точно два матчі. Та Яворів теж по грі показує хорошу гру. Якщо вони зіграють агресивно так в атаці, як сьогодні, то точно не програють.
Отож, сьогодні поруч зі мною Ольховик Валерій. Приєднався він до нас на початку сезону і вже сьогодні відзначився дебютним м'ячем, з чим ми його вітаємо. Валерій, розкажи детальніше трошки про свою кар'єру, який був твій останній клуб і де, і виступав в якій лізі, перед тим, як ти приєднався в Корміл.
До цього півроку провів у другій лізі України за футбольний клуб «Тростянець», який знаходиться у Сумській області. Але я там майже не грав, тому, в принципі, досвіду свого набрався і дякую я керівництву, яке мене туди взяло.
Ось і тепер можу тут отримую хвилини свої, дуже за це вдячний.
Дебютний м'яч – це завжди приємно, правда? Перші емоції.
Та дуже мені приємно тут. Я дуже дякую вболівальникам, по-перше, бо тут неймовірна атмосфера, тим більше, коли я приїхав все-таки зі своїх там рідних країв, там зараз війна і не можуть приходити туди люди, але тут така підтримка шалена, мені дуже подобається. Це, мабуть, мрія, бо це дуже кайфові трибуни і дуже, дуже вболівальникам я вдячний, ця атмосфера, вона дуже крута.
Ну що ж, аналіз гри, і сьогодні в нас із головним тренером. Поруч зі мною Мар'ян Олексович. Скажіть, довгоочікувана перемога. Рахунок матчу 4-1, давно не було таких гарних рахунків. І чи виконали хлопці сьогодні всі настанови? Чи достойна була гра, як вважаєте?
Ну, по-перше, дійсно, перемога довгоочікувана. І це тиснуло на хлопців. В останніх матчах нам не вдавалося здобути три пункти на полі. Всі настанови рідко буває, коли вдається виконати. Основна була в даному випадку дійсно перемогти. Якщо якістю гри, то задоволені початком першого тайму, першої половини, фактично до другого забитого м'яча. Далі якесь таку трошки, я не можу сказати, розслабленість, не розслабленість, але дали супернику якусь можливість відчути дух гри. І тому така гра була трошки нервова. Хоча я вважаю, що переважали і мали і перемогу цілком заслужено. Хотілося ще більш впевнено.
Ви знаєте, на наступний тиждень нас очікує дуже важлива гра. Це дербі, то, напевно, чекають не тільки підписники нашого каналу, а й очікують, звичайно, всі вболівальники і гравці. Як настрій взагалі перед дербі?
У нас сьогодні покращився, звичайно. На дербі. Ну, дербі завжди, це завжди цікава, складна гра. І маємо боржок перед Новояворівськом, всі це розуміють. В першу чергу сподіваємося на підтримку болівальників, тому що для них стараються хлопці. І ми віримо, що там підтримка буде на найвищому рівні, і ми зробимо все, щоб їх не розчарувати.